Вітаю на каналі єЖитло, і сьогодні до продажу двокімнатна квартира за ціною 40 тисяч доларів. Місто Ужгород, вулиця Тихого, 19. Загальна площа 50 квадратних метрів, квартира знаходиться на четвертому поверсі з п'яти. Запрошую до огляду. В квартирі розпочато ремонт, вже зроблено досить багато важливих речей, таких як санвузли. Ось також тут газ, двохконтурний котел, і це на сьогоднішній день великий плюс. Значить, коридор має Г-подібну форму, загальну площу 8 квадратних метрів. Прямо по курсу кухня, праворуч від мене санвузол та ванна і дві окремих кімнати плюс балкон. Переглянемо з вами кухню. Як я вже казав, тут розпочато ремонт, тому було зроблено демонтаж всіх старих меблів. Ось, кухня має 7 квадратних метрів і двохконтурний котел в тому числі. Лічильник на газ і замінені всі вікна на металопласт 4 камери. Тут у нас балкончик. Покажу периметр кухні. Ось так виглядає кухня. Також важливим є те, що усі радіатори нового зразку присутні в даній квартирі. Ідемо далі. Санвузли. Ліворуч від мене знаходиться санвузол. Ось. Лічильник на воду, як ви бачите, присутній. Тобто вам треба буде платити по тарифу, а не по прописаних людях, які тут знаходяться, які будуть знаходитися. Далі ванна. Тут вже замінено плитку повністю і встановлено нову ванну. Навіть ще в плівці. Ось така у нас ванна. Ідемо далі. Житлові кімнати. Їх є дві. Одна 11 квадратів, друга 19. Дивимося менше. Тут 11 квадратів і вихід на балкон. Також замінено вікна на металопласт, стоїть радіатор. Покажу периметр кімнати. Ось так виглядає сама кімната і великий просторий гарний балкон. Дивіться, який великий балкон. Його можна засклити і використовувати за своїх потреб. Ну і, звісно, прекрасні види з вікна. Досить тихий і спокійний район, тому і вулиця Тихого називається. Йдемо далі. Друга кімната. Друга кімната має 19 квадратів, досить простора, світла та велика. Також, як ви бачите, замінено вікна, стоїть радіатор і повністю відкрита площа для ваших меблів. Потрібно замінити підлогу, зрозуміло, можливо, перефарбувати під себе, під свій улюблений колір, поставити нові плінтуса, і квартира буде готова до меблювання. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, вулиця Тихого, 19, четвертий поверх з 5, тихий гарний район, близько до центру. І також цю квартиру можна придбати за програмою «єВідновлення». Важливим є також те, що тут досить солодка ціна, це $800 квадрат, що по перерахунку виходить трошки більше 40 тисяч доларів. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, підписуйтесь на мій канал.